Дня. Сьогодні ми повинні на уроці виконати практичну роботу побудови інформаційних моделей у різних програмних середовищах. І для побудови інформаційних моделей ми будемо використовувати безпосередньо текстовий процесор, а це буде Word в нашому випадку, та програму для створення презентацій. Це в нас буде PowerPoint. В чому суть полягає задача? Ми повинні створити інформаційну модель для вивчення вимірювальних приладів на уроках фізики. І в текстовому процесорі ми повинні створити структурну модель вимірювальних приладів, де повинні відобразити прилади для вимірювання часу, це метроном, секундомір та годинник, і одиниці їх вимірювання. Аналогічно повинні визначити лінійні розміри, і це буде лінійка, прилад для вимірювання лінійних розмірів, це буде лінійка і одиниці вимірювання. А також прилад для вимірювання об'єму, і це буде мензурка і одиниці вимірювання. Що робити у презентації, ми розберемося по ходу, а там він буде складатися з трьох слайдів. На першому слайді повинен бути вимірюваний заголовочок, де буде вказано тему презентації, також ваше ім'я і клас, хто виконує цю роботу. На другому слайді ми повинні скопіювати наш матеріал, який ми створили у текстовому процесорі. На третьому треба ж розв'язати деяку фізичну задачу. І з цієї задачі ми поговоримо вже під час виконання третьої роботи. Зберегти, ну і надіслати вчителеві або здати вчителеві як виконану роботу. Ну і переходимо до розв'язання даної задачі. У текстовому процесорі створити структурну модель вимірювальних пристроїв. Ну, перш за все, треба розуміти, що ми повинні створити, як вона повинна виглядати. Для цього ми скористаємося пошуковою системою Google. Пропишемо структурна модель вимірювальних пристроїв, і ми бачимо ряд прикладів. Ну, перші два якраз і найбільш підходять до нашої роботи. Це вигляд таблиці або за допомогою об'єкта SmartArt. От мені цей варіант найбільш підходить і найбільш подобається. Що ми в ньому будемо відображати? Безпосередньо самий заголовочок вивчення визначення вимірювальних приладів. Потім йдуть у нас вимірювання часу, лінійні і об'єми. Потім будуть йти в мене, я трошки їх зміню, одиниці вимірювання підпишу під кожним приладом. Безпосередньо буде йти їхні найменування, метроном, секундомір, годинник. Тут буде лінійка, мензурка і одиниці вимірювання.
От таку модель ми повинні створити. З одного боку ми створюємо модель, нагадуємо, як працювати в текстовому процесорі Word, і це теж є корисно в нашій роботі. Завантажуємо процесор Word, і щоб створити дану структуру, ми заходимо у Вставка і вибираємо об'єкти SmartArt. Можна переглянути всі об'єкти, вибрати те, що нам підходить, але ми підемо іншим шляхом. Подивимося на категорії. Перша не підходить, друга не підходить, третя не підходить, а от ієрархічна це найбільш підходить. Вибираємо той варіант, який найбільш, ну, на вашу, на мою думку, підходить. Ну, я вже знаю, що це найкраще, це от така ієрархія. Можна використати і даний елемент, але мені заважає оцей елемент. Я його тут приберу, але мені краще вибрати саме ось таку структуру. Вибираємо. Пишемо заголовочок. Вивчення вимірювальних пристроїв. Написали. Ну, давайте ще додамо заголовочок зверху нашого тексту. Ctrl-V, я вже його написав завчасно. І збільшимо, щоб було видно, що ми виконуємо. Жирно. Тут ми допишемо вимірювання часу. Час є. Тут потрібно написати вимірювання лінійних розмірів, але нам ще потрібно додати ще один елемент. Для роботи з об'єктами SmartArt є, появляється така вкладка «Робота з рисунками SmartArt» і є конструктор. Заходимо сюди. І є кнопочка «Добавити фігуру». І ми додаємо фігуру. І от у нас з'являється ще одне поле, яке дає можливість нам дописати вимірювання лінійних розмірів та вимірювання об'ємів. От ми так і пишемо. А тут пишемо вимірювання об'ємів. Так, написали. Переходимо до приладів. Метроном є. Тут ми пишемо секундомір. Секундомір. І потрібно додати нам ще одне поле, це годинник. Натискаємо «Добавити фігуру», і у нас з'являється «Добавити фігуру». Може бути такий випадок, що у нас додається трохи нижче це поле. Нічого страшного, є кнопочка «Повисити рівень». І ми підвищуємо рівень даного об'єкта. Тут пишемо годинник.
Є. Аналогічно заходимо, пишемо лінійка, а тут пишемо мензурка. Додаємо фігуру і пишемо мензурка. Ще такий момент потрібно звернути увагу. Якщо ви не можете додати якогось текста, є поле, яке дає можливість нам дописувати поле введення тексту. І ми дописуємо. Ну, вона мені, я нею не користуюся, чи що я її скриваю для роботи, вона мені не потрібна. Якщо у вас буде потреба, вибираєте це поле і додаєте потрібен текст. Отже, пишемо мензурка. І бачимо, там також відображається. Давайте закрию, воно мені не потрібно. Добавили. Тепер пишемо одиниці вимірювання. Так само додаємо фігуру. Нагадую, це робота з рисунками SmartArt, конструктор, і додаємо фігурку. І пишемо секунди, і в дужках напишемо буковку S. Так вона пишеться, позначається. Тут ми пишемо хвилини. І в дужках напишемо хв. Хвилини. Вибираємо секундомір. Додаємо. Ну, тут одна одиниця вимірює секунди, він називається секундомір. І переходимо до годинника. Стаємо на годинник. Якщо ви випадково додали цей елемент, нічого страшного немає, права кнопка мишки, видаляємо даний елемент і переходимо на годинник. Це теж таке буває інколи. Додаємо фігурку і пишемо. Ну, годинник у нас є універсальний. Він секунди. Тут пишемо буковку S. Далі йдуть у нас хвилини, хв. І йдуть у нас години. Так, і з одиницями виміру часу ми справилися. Надіюсь, успішно. Лінійка. Процедура, алгоритм нічим не відрізняється. Додаємо елемент і бачимо, він додається в нас збоку. Значить, ми рівень повинні понизити. Беремо, натискаємо на понижаємо рівень. І тим самим ми опускаємо даний блочок трошки нижче. З чим працює лінійка? Міліметри вимірює? Вимірює. Так і пишемо.
І в дужках пишемо міліметри. Так. Сантиметрами працює? Працює. Значить пишемо. Дописали. Ну і метри. Є метрова лінійка. Все, з кілометрами ми не працюємо. Мензурочка. Переходимо до мензурки. Додаємо блочок і аналогічно рівень понижаємо. І пишемо. Працює із мілілітрами МЛ та сантиметрами кубічними. Відкриваємо дужечку, пишемо 7 і пишемо троєчку. І закриємо дужечку. Але нам потрібно троєчку поставити трішки вище, підняти її рівень. Для цього виділяємо троєчку, заходимо на головну і є кнопочка на строчний знак. Натискаємо на нього, і у нас троєчка стає вище. Все. З першою частиною роботи ми з вами успішно справилися. Ми ж люди індивідуальні, нам хочеться оформити його якимось іншим чином. Вибираємо даний об'єкт SmartArt, конструктор, і в нас є можливість вибрати певний фонове зображення, певний стиль, який вам підходить, такий і вибирайте. Тобто можна його поліпшити. Тут ми бачимо перший рівень, другий рівень даних, третій і четвертий. Також можна ще вибрати об'ємність даних елементів, повернути його і зробити так, як ви бажаєте, як вам найзручніше. Це теж є можливість. Але якщо вам не подобається дана структура і ви хочете її поміняти, то ви теж можете легко це зробити. Натискаємо на дану структуру, і ви структуру поміняли. На іншу структуру і поміняли. Ну, все ж таки, та структура, яку я вибрав, вона мені найбільш удачна, або можна вибрати ось таку структуру. Вона теж є доволі таки приємною. Одиниці вимірювання, часу і так далі. Вертаю назад. Все. Повторили ми з вами роботу з об'єктами SmartArt. Створили структурну модель приладів, вимірювальних приладів на урок фізики. Ми великі молодці. Переходимо до наступного етапу.
Наступним етапом нам потрібно створити презентацію вимірювальні прилади. Давайте запустимо PowerPoint, пуск, підшуковуємо PowerPoint і завантажуємо його. Вибираємо зовнішній вигляд нашої майбутньої презентації. Можна вибрати час. Давайте я виберу пізніше, щоб показати, якщо декого не буде такого варіанту. Значить, ми переходимо в дизайн і вибираємо зовнішній вигляд своєї майбутньої презентації. Ну, я виберу ось такий. Є. В заголовку ми пишемо тему нашої роботи, вимірювальні прилади. Тут пишемо "виконав учень 7 або учениця. Давайте. Учень, учениця 7 класу і пишете своє прізвище та ім'я. Створюємо новий слайд. Сюди ми повинні занести нашу з вами табличку SmartArt, яку ми зробили в текстовому процесорі. Давайте виділимо заголовочок оцей, скопіюємо і ставимо його безпосередньо у презентацію. І виділимо нашу з вами об'єкт SmartArt і вставимо в нашу презентацію. Все. З першою частиною ми з вами справилися. Створюємо новий слайд і переходимо до наступного. Отже, ми створили перший і другий слайд зробили. Третьому. Повинні створити математичну модель. Тут ми пишемо заголовочок "Математична модель". Єсть. Давайте розглянемо з вами математичну модель. Що нам потрібно зробити в даній задачі? У нас дано час в годинах і дано час у хвилинах. Потрібно перевести даний час в секунду. Тобто знайти закономірність між переведенням години часу години у секунди і хвилини в секунди. Отже, так ми напишемо. Дано. Приберемо даний маркований список, він нам не потрібен. Поставимо тут дві крапочки. Так як ми пишемо на уроках фізики або геометрії. І нам дано, на англійській мові пишемо буковку Т малесеньку. І пишемо Години. І пояснимо, що це означає. Час у годинах. Час у годинах. Аналогічно пишемо час у хвилинах. Час у хвилинах. Є. І потрібно написати, що ми повинні знайти. Так ми пишемо. Знайти. Дві крапки. І напишемо час у секундах. Час у. Написали. Давайте краще зробимо деяке невеличке оформлення. Зробимо тут жирніше, щоб було видно. Тут зробимо жирніше і поставимо так само маркований список. Тут робимо деякий відступ. Ось таким чином. Є. І виділимо трошки більшим шрифтом. Отак. Щоб на презентації було гарно видно. Але нам потрібно ще один вибрати блочок для побудови самої математичної задачі і розв'язання даної задачі. Значить, ним макет. Вибираємо макет і вибираємо два об'єкти. Це у нас буде для нашої умови дано, а тут ми будемо робити наш з вами розв'язок. Отже, пишемо. Ми знаємо, тобто пояснення пишемо, що одній годині, або вірніше, що одна година дорівнює 60 хвилин, або це відповідно 360 секунд. Єсть. А також ми ще знаємо, що в одній хвилині 60 секунд. І от маючи всі ці дані, ми переходимо до нашої з вами умови. Тобто записуємо загальну формулу для розв'язання. Нам потрібно перевести години у секунди. Тобто, якщо у нас дано 2 години, ми повинні перемножити на 360. Якщо 10, то також повинні 10 перемножити на 360. Отже, пишемо переходимо на англійську мову, пишемо буковку Т і записуємо загальну формулу. Пишемо секунди дорівнює. Поміняємо гарнітуру шрифта, так як я тут поміняв, вибрав Arial. Отак. Є. І пишемо Т години помножити на 360. Ну, якщо використовувати тут не зірочку, а знак множення, ми заходимо в вставка, вибираємо символи і вибираємо Wingdings. Ну, або тут можна, в принципі, подивитися, чи є. Вибираємо Wingdings. І от в мене є значок або такий, або такий, помножити. Хай буде такий. Вставив. Закриваємо. Додати час у хвилинах. Так само вибираємо символи, вибираємо, вже він у нас автоматично з'являється. Вставити. Пишемо, множимо на 60. Отже, ми з вами загальну формулу написали. Тепер проведемо аналіз даної формули і перевіримо її на вже певних вхідних даних, які ми завчасно обрахували. Так і пишемо. Аналіз моделі. І підберемо якісь початкові дані. Нехай Т годин дорівнює 10 годин. Тобто взяли, що нехай це буде 10 годин. Т хвилин буде дорівнювати 30 хвилин.
Ну і напишемо загальну формулу, підставимо ці дані. Т секунд дорівнює. Пишемо 10 помножити на 3600. Додати 30 перемножити на 60 дорівнює. Ну, знову ж таки, замінимо ми оці зірочки, замінимо на символ помножити крапочку посередині. І аналогічно тут ми зітримо і додамо її. Так, щоб було більш красивіше. І для обрахунку я скористаюся спочатку табличним процесором. З ними почнемо знайомитися вже і з наступних уроків. І, відповідно, на калькуляторі. Отже, ми з вами бачимо, що ввів я число 10 і 30, і отрималось таке число. 37 800. Скопіюю його і вставлю. Або можна ввести в ручному режимі. Напишемо буковку S, щоб ми розуміли, що це секунд. Але ми повинні ставити під сумнів дані обрахунки і використання даного програмного забезпечення. Давайте введемо якісь початкові дані, на які ми точно знаємо відповідь. Нехай у нас буде 10 годин. Ми знаємо, давайте візьмемо навіть не 10, а 1 годину. Ми знаємо, що це повинно бути 3600. Візьмемо 2 години, і це буде 7200, тобто 3600 множимо на 2, ми отримаємо значення 7200. Перевіримо, чи працюють хвилини. Тут поставимо 0, а тут поставимо 1 хвилину. 60 працює. Візьмемо 2 хвилини. 1120 працює. Візьмемо 20. Все працює. Тобто бачимо, що окремо години хвилини працюють вірно. Візьмемо 30, так як ми брали. Візьмемо 1 годину. Ну, давайте візьмемо 1 годину і 1 хвилину. Тобто 3600 плюс 60 буде 3660. Все працює. Вертаємося до попередніх даних, які ми ввели, і переходимо до перевірки даних на калькуляторі. Запускаємо калькулятор. Це стандартна програма на вашому комп'ютері. Ну і давайте перемножимо 10, перемножаємо на 3600. Ми отримали певні дані. Додаємо 30 перемножаємо на 60. Упс. І ми бачимо трошки інші дані. А чому таке виникає? Це виникає із-за того, що наш калькулятор перемножив 10 на 3600, отримав 36 тисяч, додав до нього 30 і цю відповідь перемножив на 60. Він не дотримався математичних послідовностей виконання дій. Як же ж, тобто цей приклад нам показує, що нам потрібно вхідні дані перевіряти із кінцевим результатом. І його робити аналіз. Не просто так скопіювати даний матеріал і вставити його у нашу відповідь. Тобто результат вставити відповідь. Треба зробити певний аналіз. Для цього, щоб виправити цю помилку, я скористався інженерним калькулятором, в якому є дужки. Отже, відкриваємо дужки, пишемо 10 перемножаємо на 3600, закриваємо дужки. Хоч цю дію в даному випадку можна було і не робити з дужками, але я зробив. Додаємо, відкриваємо дужки і пишемо 30 перемножаємо на 60. Закриваємо дужки. І нажимаємо дію дорівнює. Тобто вже в нас є повноцінний вираз із отримання всіх правил математики. В дужках дія одна, в дужках дія друга і третя дія додавання. Дорівнює. І ми побачили, що наші відповіді співпадають. Значить, наша математична модель, яку ми з вами виконали у даній практичній роботі, є вірною. Ну і потрібно ще зробити деякі косметичні оформлення в даній роботі. Виділимо аналіз моделі і поставимо його по центру, щоб воно виділялося, зробимо його жирнішим. Нехай також зробимо жирнішим. Відступимо, зробимо деякий відступ для даних. Я зроблю це табом. Тут трошки не так, отак табом зробили. Формула загальна. І можна поставити нижнім регістром години у кожному секунди, хвилини у кожному виразі. Для цього ми повинні виділити слово, яке нам або символ, який потрібно зробити нижнім регістром, вибрати на головній шрифт, і тут є випадаючий списочок. І вибираємо подстрочний. Окей. І ми зробили його нижнім регістром. Для того, щоб вже все було в нас, як кажуть, за всіми правилами. Вибираємо і робимо подстрочними. Це йде оформлення роботи, щоб вона була більш привабливішою.
Виберемо їх, поставимо. Косметична робота. Все. Тепер ми вміємо будувати математичну модель для приладів вимірювання, переводити одиниці вимірювання безпосередньо години і хвилини в секунди. На уроках фізики це вам буде потрібно, так як там є така тема перевести кілометри швидкості кілометри на годину, метри на секунду і так далі. Тобто даним матеріалом познайомитись більш детально на уроках фізики. А на даному етапі я вам кажу велике дякую за урок, що ви прослухали його. Бажаю успіхів. До нових зустрічей!